Усім привіт! Я хочу обзор недавно, сьогодні тільки прийшла ця сумка із моїми брелками. Е, звісно, воно все отдельно, я просто його зара- зарані причепила. М, Оце значок із е, е, манги кодове ім'я. Він мені дуже нравиться. Він не такий, він гля- глянцевий, щось похоже. Женька. Конечно, не можна добре показати. Отак тільки. Ой, він це прекрасний. І вживу це вже ідеально. Далі. Це мій старий брелок, оцей значок. Я не знаю, це Тарталія, це десь рік назад мені мама заказала. М, І подарила гарний. Далі прийшов Хуачен. За нього благословення небожителей. Який він красивий. Тільки подивіться, тут деталі. Блядь, хамуха. Вже. Бомба. І він не такий, як інші є. Він е, і не глянцевий з одної сторони, і оце. Нічого просто так. А воно як всередині це намальовано і зверху глянцеве. Це вже бомба. А це маленький кікі. Г. Ой, в формі такого. І ще хоче тут лисенок. Це вже миленьке саме. Далі. Вей Усянь. Красавчик. А отут уже наоборот. Тут з одної сторони таке глянцеве. Такий мілашка. І з бухлішечком своїм. Як без нього? Все. Ну реально, як без нього буть? Всі люди як можуть вижити без бухла? Скажіть мені, да? Хто не знає, це з аніме Магіст диявольського культа Вей Усянь. Він вже бомба. Оце благословенний небожитель, якщо ніхто не знає. Далі. Це із Геншин Імпакта дівчинка. Мені її подарила моя сестра Надія. Теж красавиця. А ця сумка стоїть дешево. Така. Доволі гарна, скажіть. І комфортно тут карманчик всередині, це все. Тако, такого. Доволі миленько. Усе. На цей раз все. Давайте.